14 квітня вартові доріг, які дбають про безпеку руху і профілактику дорожніх правопорушень, відзначають своє професійне свято. День працівників Державтоінспекції. Підрозділ Лозівської державтоінспекції обслуговує два райони Лозівський і Близнюківський. На Наді два райони протяжона становить більше 300 кілометрів. У нас Всього шість сотрудників. А обов'язок покладений на вартових доріг відповідальний. Зниження аварійності на автошляхах, профілактика, правопорушень. Легкого в нашій роботі немає. Ненормований робочий день. Нам приходиться стояти і в дощ, і в сніг, і в зной, виконувати свої службові потреби. Останнім часом показники ДАЇ були основані на тому, чим більше автомобілів зупиниш, тим більше протоколів, тим краще працюєш. На такій практиці Лозівські інспектори поставили крапку. Необґрунтованих зупинок автотранспорту не допускають. Але статистика автопорушень за перший квартал цього року чимала. 243 сорок адміністративних, із яких 31 протокол составлені за управління транспортним средством в нітрним стані. 28 випадків ДТП. из которых 8 ДТП с пострадавшими, в которых 2 человека погибли, 8 человек пострадали физически. У обовязок ДАИшники входит не только патрулевание на дорогах. Если случается какое-либо происшествие в районе, однозначно помогаем и уголовному розыску, и участковым, и БХСС, всем службам и следователям, выезжаем, помогаем, работаем, так же само, как и сотрудники милиции. Саме інспектори стають головними помічниками постраждалим у ДТП. Приїжджаю на місце ДТП акастої в качестві як слідувателя, дознавателя, просто міліциніра також і медика, і психолога. У цьому році Даї святкує 16-ту річницю з дня створення служби, 16 років професійного стажу на посту Даї і у старшого інспектора Андрія Михаєвського. Він жодного разу не пошкодував про свій вибор нелегкої служби. Практически мы все время находимся на дороге, практически всегда работаем с людьми. И очень мало у нас времени э, на то, чтобы побыть дома с родными, с близкими. Своє професійне свято працівники ДАІ проведуть у робочому режимі. День роботників ГАІ не виділений, жалко, красним днем календаря. Тим не менше, Обычно, как показывает практика, мы всегда находимся на рабочих местах. Хочу поздравить всех коллег с наступающим профессиональным праздником Днем ГАИ, который будет 14 апреля. Пожелать всем здоровья, благосостояния, благополучия. Ну, а главное, чтобы все живыми и целыми возвращались домой в свои семьи.